Добрий вечір. До вашої уваги новини на Суспільне Черкаси. Говоримо про новини середи. У студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Сьогодні у випуску йтиметься про таке. Як вплинуло весняне водопілля на врожай лохини?
У нас проблеми з бур'янами, адже вода стояла до останнього.
Чим здивував дітей із черкаського дитбудинку шведський волонтер?
Діти мають можливість відволіктись від різних думок.
Чому помічниця черкаських водолазів стала героїнею коміксу?
Ми будемо його використовувати у профілактичній роботі з нового навчального року.
59 тонн лохини зібрали за місяць на фермерському господарстві у селі Келеберда, що на Канівщині, розповіла його працівниця Анна Індутна. Цьогоріч погода сприяє швидкому дозріванню ягоди, тож роботу в полі, каже, розпочали раніше, ніж зазвичай. Чи вплинуло на врожай весняне водопілля, через яке у квітні тут було затоплено 52 гектари насаджень, дізнавалась Тетяна Зозуля.
52 гектари поля засаджені лохиною. Урожай збирає до сотні осіб. Другий сезон працює тут місцева жителька Лариса Сіленко. Процес, каже, нескладний.
Малина дряпається, смородина дрібненька, а ця якраз ягода, яка має і вагу, і легко збирається. Як минулий рік у нас було так з горкою ми наривали, щоб була вага пів кілограма, то цього року у рівень із бортиками лоточка.
Велику та середню ягоду одразу сортують у контейнери. До 50 кілограм вже зібрав сьогодні, розповідає місцевий житель Іван Калініченко.
Легко працюється, хорошо працюється. Жаркувато.
Наповнені ящики везуть до пункту прийому.
В ящику 5 кілограм повинно бути.
Тут все зважують та записують, говорить працівниця господарства Яна Хлєбка.
Ми повинні прийняти в людини ягоду, подивитися її якість, вагу, там сказати на недоліки, які, щоб людина виправлялася, і записати, щоб все зійшлося в кінці дня. Я приходжу раніше людей, щоб підготувати місце, насчитати лоточки, щоб людина вже прийшла взяла готовий це і пішла рвати ягоду.
Свій шостий ящик принесла і 80-річна Любов Баваненко.
Я тут уже две недели работаю. А так то дома. Дома и на работе. А выжить на пенсию то невозможно, вы же сами знаете. Які пенсії і яке що, ой.
Якість ягід від минулого року не відрізняється, каже працівниця фермерського господарства Анна Індутна. Та нині мають іншу проблему.
У нас проблеми з бур'янами, адже вода стояла до останнього, ми не встигли побороти цю проблему так, як потрібно. Якщо зараз ми почнемо боротьбу з бур'янами, то ми обтрусимо всю ягоду.
Якщо є бажання працювати, то не заважає нічого, говорить Дарина Харлай. За день вона назбирує 100 кілограмів ягоди.
Залежить від ягоди. Якщо ягода гарна, то і збір проходить дуже швидко. Лоточки повністю наповнюються і все.
З поля ящики перевозять у приміщення для охолодження на 1,5 години.
Коли ягода заходить з поля, вона дуже гаряча. Тут ягода охолоджується при температурі 3 градуси і на протязі 1,5 години. Потім її витягують і вже проводиться саме сортування і пакування ягоди.
Торік за сезон зібрали 87 тонн ягоди. Цьогоріч у планах мінімум 100, розповідає працівниця господарства Анна Індутна. Та через весняне водопілля тут мають втрати – 6 гектарів площі.
Навіть на сьогоднішній день вже скільки часу пройшло, а в нас і досі стоїть вода в полі. Саджанці висохли, ті, що вижили, вони залишилися з ягодою. Цього року будуть плодоносити, ягода здорова, велика і кущі витримали цей стрес.
За день збирають до 3,5 тонн. Аби обірвати всі стиглі ягоди, щодня потрібно щонайменше 1,5 сотні працівників. А їх нині вкрай бракує, говорить пані Анна.
Заключено 132 договори, але фактично приблизно ходить 80 осіб. Підвозимо людей Канів, Ліпляве, Келеберда.
Зі слів Анни Індутної, сезон збору лохини триватиме до кінця літа. Тетяна Зозуля, Олександр Костенников, Суспільне новини, Черкаси.
8 929 заяв подали абітурієнти на вступ до закладів вищої освіти Черкащини. Така ж кількість була і минулого року, розповів начальник управління освіти і науки області Валерій Данилевський. Серед найпопулярніших спеціальностей називає програмну інженерію, медсестринство, психологію, реабілітацію та фізичну культуру. Нині зареєстровано 744 абітурієнти, які мають пільгові умови для вступу.
221 особа – це з числа внутрішньо переміщених осіб. Досить непогано вступають в нас в заклади вищої освіти учасники бойових дій. Таких в нас є 195 осіб. Члени сім'ї загиблого захисника чи захисниці України – 13 осіб. Діти учасників бойових дій – 302 особи. Особи з інвалідністю внаслідок війни – 13 осіб.
Валерій Данилевський розповів, що управління комунікує із підприємствами області, щоб визначити, які спеціальності мають попит серед працедавців.
Ми попередньо працюємо з усіма цими підприємствами, з'ясовуємо, Які фахівці їм потрібні, які напрямки підготовки їх цікавлять, і саме який рівень кваліфікації. Наразі це сільськогосподарське виробництво, область аграрна, дуже багато фахівців аграрної галузі наразі мобілізовані і виконують свої обов'язки в зоні бойових дій. Нам потрібно сьогодні і для Збройних сил, і для шкіл потрібно кухарів, і для громадського харчування, от вони теж є популярними. Ну і, звісно, там такі як автомобільний транспорт.
Нагадаємо, цьогоріч вступна кампанія для освітнього ступеню бакалавр стартувала 1 липня. Тоді розпочалася реєстрація вступних кабінетів. Прийом заяв триватиме до 31 липня. До 5 серпня оприлюднять списки зарахованих на бюджет, а до 10 серпня стане відомо список зарахованих на контракт. Поштову марку, присвячену Службі безпеки України, сьогодні презентували у Черкасах. Її спецпогашення відбулося біля меморіалу загиблим за незалежність України. Як розповів керівник Черкаської дирекції Укрпошти Олександр Марченко, марку приурочили українським спецслужбовцям, які виконують унікальні спецоперації та працюють у найгарячіших точках. Це фінальний випуск із серії «Слава силам оборони і безпеки України». Його тираж 1 мільйон 75 тисяч примірників.
Те, що зараз відбувається, у нас війна останні півтора року, марки таким чином документують, можна сказати, наш шлях до перемоги. Вартість однієї марки відповідає номіналу літери F, це 23 гривні, і безкоштовний до кожного маркованого аркушу йде купон, на якому зображена символика СБУ.
Служба завжди була, є і буде готова боронити нашу державу в будь-якій точці нашої держави. Проте служба – це не тільки спецпризначенці, це велика частина оперативного слідчого складу, яка щодня вживає заходів з викриття колаборантів, зрадників та інших поплічників ворога.
Це популяризація наших і збройних сил, і наших спецслужб, тому що є такі, наприклад, служби, які ми і не бачимо, вони собі виконують свої функції, так само і головне управління розвідки. Я стараюсь збирати все, тому що це військова тематика і потрібно його поповняти фонди нашого музею.
Подолав тисячі кілометрів автівкою, а замість причепа возить польову кухню. І все заради військових та дітей, говорить волонтер зі Швеції Андерс Мартінсон. Він вирішив допомагати українцям, коли почув про повномасштабну війну. Його завдання, каже, їх нагодувати. Чоловік вже був на сході нашої країни, а тепер приїхав до вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Теплий дім». І там на подвір'ї влаштував дійство. Чи сподобалося воно дітлахам? Дивіться далі. Поки діти відпочивають, Андерс Мартінсон готує.
Зробимо пасту, а потім приготуємо десерт для дітей. Яблучне пюре дуже смачне, діти його люблять.
Що любить, каже, знає добре, бо вже об'їздив чи не всю Україну.
Я був багато де і всюди готую. Готував для військових. 2 дні тому був у Краматорську і там готував для військових.
І всюди разом зі своєю польовою кухнею.
Їй 50 років. Я купив її в Польщі. Вона справді класна. Побудована у Польщі і може прослугувати сотні років.
Цього разу частуватиме дітей дитячого будинку. В автівці, яка подолала тисячі кілометрів Європи, возить вбрання та ось такий кольоровий ковпак.
Гарний, чи не так? Тут багато овочів. Діти його люблять.
Поки він знімає перші проби,
О, це має бути смачно.
ті, для кого все це вариться, наввипередки йдуть подивитися на кулінарний процес. Знайомляться.
Вітайте, скажіть, як вас звати?
Та йдуть дивитися, що воно за причіп такий.
Ми знаєте, що він приїхав зі Швеції. До нас приїхав іноземець, він буде нам готувати страву. Він буде готувати страви, які ми не куштували ще.
Він був колись і сам вихованцем дитячого будинку, розповідає Андерс Мартінсон. Звідси, каже, і любов до малечі.
Тому для мене це особлива тема. Я розумію, що можу щось зробити для цих дітей, те, що вони запам'ятають. Швед приїздить і готує для них, розумієте? А відтак вони можуть на трішки забути про те, що відбувається в Україні.
До війни дітям та працівникам Черкаського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Теплий дім» довелося адаптуватися, розповідає директорка Мирослава Бондар. Нині ж, каже, радіє, що їм вдалося познайомитися із шведським волонтером.
Що діти мають можливість відволіктись від різних думок про війну, від негативних думок і провести вдало сьогодні день. Ми очікуємо сьогодні смачної їжі.
Нею сьогодні почастували усіх. Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси. Розповідає, як дітям поводитись із вибухонебезпечними предметами. Помічниця черкаських водолазів-саперів вівчарка Найда стала героїнею коміксу. Як розповіла речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Наровкова, завдяки таким повчальним пригодам школярі зможуть краще засвоїти правила безпеки. Сторінки нового коміксу рятувальники показали нашій Дар'ї Шевченко.
Чотирирічна вівчарка Найда кожен ранок починає у компанії водолазів-саперів. Ось це рятувальне коло – її найкраща іграшка, каже водолаз Максим Каплієнко. За ним вона і на сушу, і воду.
Та для неї це не просто купання, говорить Максим. Так вона тренується бути на рівні з рятувальниками.
Гра перейшла в тренування та подобається їй вода, іграшки, рятувальне коло.
Водні заняття корисні не лише вівчарці, а й її напарникам по запливу, додає чоловік.
З нею наче проходить психологічне розвантаження, бо це трохи переходить, коли потрібно, в гру.
Найкраще у Найди виходить рятувати людей, які тонуть, розповідає водій-сапер Олександр Білий. За 1,5 року пліч-опліч з водолазами вона стала професійною дайвінгісткою.
Найда більше почала бути уважнішою, сконцентрованою до різних завдань. Ми повинні бути готові до різних завдань. Так само і наша помічниця.
Та такою умілою вона була не завжди, розповідає Олександр. Собаку взяли із міського притулку, аби охороняла територію. А вона відразу кинулася до річки. Відтоді стала вірною помічницею водних саперів Акванайдою. Тепер її художня копія прикрашає сторінки комікс-розмальовки. В ньому вона головна героїня. Разом із двома друзями Алісою та Сашком подорожує лісом та пляжем і уникає небезпечних знахідок.
Тут доступною мовою для діток написано, чому не можна чіпати вибухонебезпечні предмети, що робити, якщо побачив вибухонебезпечні предмети.
Речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова зазначила, розробили книжку для учнів початкової школи. З 1 вересня її використовуватимуть в освітньому процесі.
Ми будемо його використовувати у профілактичній роботі з нового навчального року. Поки віддруковано 1000 примірників. Ми дуже часто займаємось навчанням дітей, правилам життя і пожежної безпеки, і мінної безпеки. Ми переконані, що саме от в такій ігровому форматі, коли дитина не сидить, наприклад, там в школі її не навчають строго правилам, а за допомогою гри зможе краще запам'ятати правила.
Реалізували проект зі створення навчальної розмальовки за підтримки доброчинної організації «Ротарі Клаб Черкаси», зазначила Юлія Норовкова. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
На цьому завершуємо. Читайте наші новини у соціальних мережах, переглядайте сайт Суспільне медіа. Спокійного завершення середи. До зустрічі!